Bonjour! Чи ти помічав, що у французькій мові одне слово може мати декілька різних значень? Ось іноді слухаєш французів і взагалі не розумієш, про що йде мова. Так, наприклад, слово «chat» може перекладатися як кіт, шурхіт і навіть чат в інстаграмі або в месенджері. Так само з дієсловом voler, яке перш за все перекладається як літати або красти, або навіть спливати, зникати, як у фразі «le temps vole» – час зникає просто. Або, наприклад, слово «tour», яке може перекладатися зовсім по-різному. У фразі «la tour Eiffel» – Ейфелева вежа, «la tour» перекладається як вежа. Або «le Tour de France» – це нібито тур Францією, подорож Францією. Або у фразі «c'est ton tour» тур буде перекладатися як черга, тобто «c'est ton tour» перекладається як «ось твоя черга, можеш піти щось взяти». Це дуже дивно, але моя вам порада. Просто вивчайте рід слів та розумійте гарно контекст. А щоб навчитися це робити, записуйтеся на уроки до Educado і вмійте гарно розмовляти французькою.